Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Ми продовжуємо працювати у режимі наживо. І також нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Для цього заходьте на офіційну фейсбук-сторінку телеканалу Ті вісім плюс. А далі детальніше ми поговоримо про візит Путіна до В'єтнаму та Північної Кореї. І, власне, яка мета цих візитів? Про це детальніше із політичною експерткою Світлана Кушнір доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пані Світлано, і слава Україні!
Героям слава, всіх вітаю. І навіть в умовах відсутності світла ми намагаємося з вами спілкуватися, робити ефіри. Ну а нашим глядачам побажаємо стійкості, мужності і віри в Україну, і в Збройні Сили України.
Та, дійсно, всі в однакових умовах живемо, тому потрібно адаптовуватися до тих умов, які є станом на зараз. Ну, давайте тепер детальніше, власне, про візит Путіна, тому що складалося враження, знаєте, що мрія Путіна, вона здійснилася, він повернувся до Радянського Союзу, де все в його прапорах, портретах і так далі, де хор йому співає, а всі аплодують в ритм. Ну, насправді, страшно на всю цю картину дивитися, що це реальність в нашому світі, насправді. Ми дізнались по результатах зустрічі про те, що Росія та Північна Корея підписали договір про всеохоплююче стратегічне партнерство. Чи є це такою альтернативою або копією тих гарантій безпеки, які зараз Україна підписує з партнерами?
Думаю, що все набагато складніше. Ну, по-перше, Путін здійснив свої візити перший в Китай, а це, це вже третій, четвертий, четвертий він здійснив в китайську, ой, в Корей, в Корейську, так звану Демократичну Народну Республіку. Всі ми знаємо, що і К Н Д Р, і Російська Федерація більше, ну, Російська Федерація вже десять років живе під санкції, К Н Д Р ще там вже <laughs> десятиріччями живе під санкціями. Фактично ми бачимо зрощення двох диктаторських режимів. І ось оці всі плакати, оці всі дітки, які стоять під сонцем, е, плавляться, тому що там дуже жарко, чекаючи а, отцов нації, <laughs> отцов нації, господи. А, ну, насправді, з одного боку, нам смішно, і ми дивимося на це як на реінкарнацію такого махрового Радянського Союзу. З іншого боку, це не смішно і це страшно, тому що зрощення таких режимів, які мають стратегічні озброєння, а я нагадаю, що на території Північної Кореї є тридцять шість, які працюють, тридцять шість заводів по виробництву ракет, боєприпасів, снарядів і іншого обладнання. Військово-промисловий комплекс розвинутий, вони там нічого не їдять, крім своєї капусти кімчі. А <clears throat> слава Богу, якщо голод подолали завдяки, до речі, Російській Федерації. І, <clears throat> тому що Російська Федерація минулого і позаминулого року, тобто з двадцять другого року, активно просуває північний морський шлях, для того, щоб його фактично зробити більш активно судоходним, є питання ріки Туманної. Така є ріка Туманна, вона вся в тумані, за контролюють її одночасно і Російська Федерація, і виходить там частково Корея, частково Північна Корея, частково Пекін, Китай. І ось вони зараз між собою вирішували це питання стосовно того, щоб розблокувати там судоходство, зробити м, такий подвійний контроль, ну, умовно, на одному кораблі, який, ну, на катері, на катері, який буде здійснювати якісь певні там, умовно, прикордонні м, дії, будуть одночасно представники як Російської Федерації, так і Північної Кореї. Ну, ось фактично ми що побачимо, якщо силові органи навіть в такому вузькому місці, як ріка Туманна, об'єднуються, це означає про зрощення і створення не просто диктаторського якогось певного режиму. Оця вісь зла, про яку багато хто говорив, вона фактично вчора з цим підписанням договору і створилася. А, і Російська Федерація фактично говорить, що в цьому договорі, що вона бере під свою парасольку ядерної безпеки Північну Корею. Власне, те, що зараз робить Путін, спочатку він підписав такий договір про стратегічне партнерство, всеохоплююче з Білоруссю. А тепер дивіться, Білорусь – це центральна частина ближче, ну, нам, як і ми, входить фактично в, в європейську таку, знаєте, саму європейську європейську частину континенту. Далі йде величезна країна Російська Федерація, далі уже в, в азійському регіоні Північна Корея. Ну от фактично ось вам, будь, будь ласка, величезна імперія, величезний оборонно-політичний союз. Саме оборонно-політичний. Якщо НАТО є політико-оборонним, політика на першому плані, це стандарти, це життя, стандарти життя, стандарти навіть судової системи і інше, і інше, то тут навпаки, тут оборона, зброя, військово-промисловий комплекс – це на першому місці. І ось з цього виходячи, маємо сказати світу, що колись у дві тисячі восьмому році була зроблена стратегічна помилка. Тоді вони вважали, що це тактична е, дія, але не засудивши зло нападу на Грузію, захоплення її території, давши можливість Путіну захопити частину автономної, не частину, всю е, Республіку Крим, нашу автономну, і м- частину Луганської, Донецької областей, і після навіть двадцять другого року лише очмань, оч, очунялися від цього очманіння, а зберегти, дати можливість Путіну люфт, зберегти обличчя, почали розуміти, що за цей час, за ці десять років, да навіть більше, з Як якщо брати з дві тисячі восьмого року, то це вже більше. За всі ці десятки років Путін йшов методично до створення наддержавного військового, воєнного, навіть правильно, воєнного політичного союзу. Якщо ми говоримо про те, що Білорусь поглинута, то Північна Корея можна було б бачити навіть по тому, як він себе вів, Північна Корея має для нього стратегічне значення, і він Північну Корею поставив в рівень з собою. Ну, я думаю, що Кім Чен Ин був радий. Особливо мені сподобався кінець, як показують такий кусочок. Путін махав віконце в ілюмінатор цього самольоту, там, літачка, а <laughs> на червоній доріжці стоять і махають, знаєте, в кращих традиціях. Е, ну, згадується оце на Мавзолеї, коли е, показують старі кадри радянської кінохроніки, як е, вожді е, приветствовали советский народ. Ну, власне, ми це побачили. Е, нічого хорошого світу це не внесе. Це напруження в Тихоокеанському, ну, в азійському регіоні. Власне, і е, це напруження і далі, мабуть, ескалуватися. Е, для того, щоб стримувати це об'єднання Росії і Північної Кореї, скоріш за все, е, союзники Японія, Австралія, Сполучені Штати Америки будуть вимушені посилювати свої оборонні, навіть не бюджети, а контингенти, оборонні контингенти на території якраз тихо, азійського, азі, азійського регіону. Це і присутність, більша кількість присутність на авіабазах в, ну, в японських авіабазах, де американці розміщені, більшої кількості винищувачів літаків. Це і, скоріш за все, приход нових есмінців у цих, які і можуть нести і авіацію стратегічну. Це і, мабуть, певні навчання мають пройти з, з такими вже далекобійними, з далекобійною зброєю. Тому ми побачили з вами народження, не, не народження, закріплення народившоїся вже вісі зла. До цієї вісі входить Іран, так теж країна, яка десятки років живе під санкції, Російська Федерація і фактично Північна Корея. І все це з благословіння, чесно скажемо, представників вищого політичного керівництва Китаю.
Ну, власне, от до цього ми ще повернемося, тому що про це і The Wall Street Journal писав. Я ще про Корею хотіла окремо запитати, тому що вчора після підписання цього документу, власне, російські пропагандисти почали активно говорити про те, що корейські найманці будуть воювати, власне, на території України разом із російською армією. Я не надто розумію, як це може втілитись в життя, враховуючи навіть мовне питання, як там російські командири можуть розуміти північно-корейських бійців, але все-таки, якщо розглядати, власне, це, наскільки є ця ймовірність?
Абсолютно, стовідсоткова ймовірність є. Чому Путін поїхав до Північної Кореї ще? Ну, насправді, скільки б він не розповідав, що в них там на, нарощено в п'ятнадцять разів вироботки, да, виробництва там, стратегічної зброї, там сто п'ятдесят п'ятого калібру, там і що інше, інше. Насправді не вистачає, не можуть вони запустити так швидко свій В П К. І тому вони їдуть туди, де цей В П К запускається дуже легко, тому що в тоталітарних режимах це робиться на раз-два. Або ти виходиш і точиш снаряд, або ну, не виходиш і вже нічого не точиш. А добре, якщо тобі знайдеться два метри під землею, фактично. Ну, це дійсність, це дійсність Північної Кореї. А, тому і, і це, і це, ну, ця гуманітарна катастрофа, яка продовжується вже десятки і десятки років. Тому сподівання на те, що колись Північна і Південна Корея в найближчому часі об'єднаються, нема. А м, ситуація з чому, чому Корея, чому Північна Корея надзвичайно важлива, я сказала, там багато виробництва, там є постачання, там можливо прикупитися, прибарахлитися. Пам'ятаєте, минулого року мільйон снарядів е, закупили саме у Північної Кореї росіяни. Стосовно м, контингенту північнокорейців, які можуть воювати, ви знаєте, Кім Чен Іну вигідно прокачати свою армію е, в боях. Тому е, я не знаю, чи рядові поїдуть, але скоріше частково військове керівництво, ну, вищі офіцери будуть у складі. До речі, ми там думаємо про мовне питання, а в Північній Кореї другий, другий, друга іноземна мова – це російська. Тому там все, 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 як вони кажуть, все путем. Да? Вони один одного зрозуміють. Е, власне, ну і, до речі, в, в цьому інститут, інститут Патріса Лумумби, Інститут міжнародних відносин Патріса Лумумби, останні роки, це тільки зараз виплило, але останні роки було посилено якраз підготовку, збільшено, збільшено, правильно сказати, підготовку перекладачів з е, корейської мови. Тому що там Північна і Південна Корея, там є певні, в корейській мові є певні такі е, діалектні, діалекти, е, то, і тому перекладачі вони готували. Це про що говорить? Це про те, що стратегічно вони готувалися до цього багато років. В цей час Європа переживала, щоб там точно було закріплено, що сім'я – це батько один, батько два, ну, умовно, да, говоримо, переймалася гуманітарними проблемами, розвитком різних статей, не статей, а гендерів. Ну, власне, я про що? Що вона концентрувалася не на мілітаристських якихось певних речах, а якраз на гуманітарній складовій. Оце філософствування, таке інше, таке. Потім все припинилося. А потім зараз ми бачимо, що навіть Єнс Столтенберг каже, слухайте, треба швидко зараз провести навчання, треба посилити присутність а, ядерної зброї в європейському, на європейському континенті, треба провести е, оце, спрацювання, коли злагоджено працюють всі частини цієї ядерної тріади. У Росії вона ядерна тріада є, тобто там замкнутий цикл. А от у країн-членів НАТО за це відповідають різні, різні країни. І, власне, навчань давно не було, і тому о, ми зараз це будемо спостерігати. До речі, якби, якби оці санкції проти, проти московської біржі, які були введені, так? Якби оці навчання стратегі... по стратегічній ядерній зброї, які зараз НАТО буде проводити, були проведені у дві тисячі чотирнадцятому році, щоб показати хулігану Путіну, як його до, до, на той час а, називали після а, атаки і загарбання частини грузинської території, показали, що він тут ніхто, звати його ніяк, і фактично показали силу, тому що ця людина лише силу визнає, силу військового такого, військової цієї потужності. Якби це відбулося тоді, то для російської економіки, для російської армії це би були катастрофічні наслідки. Зараз навіть ми бачимо, як обходячи санкції, через сірий імпорт, знаходячи різні, знаєте, щілинки і лазейки, і то московська біржа як пошатнулась, да, перестала проводити торги, фінансовий ринок впав, і корпоративні ринки посипались. А що би було тоді, коли Росія не була готова? От якби в чотирнадцятому році вчасно Західний світ, Європа, Сполучені Штати Америки, наші партнери і союзники запровадили ці санкції, вони все одно до них прийшли. Ми тоді говорили, що треба це робити, але вони все одно прийшли. Але, ну, знаєте, прийшли вже тоді, коли, коли вони менш дієві, коли е, росіяни готові, коли вони прорахували якісь певні речі. Тому, е, до речі, от дивіться, в Білорусію приїхав, е, ну, звичайно, в Китай він приїхав для того, щоб домовитися з Сі і дати, і отримати добро на це зрощення. В Білорусію він приїхав, почав ось ці стратегічні ядерні та чи тактичні, ну, тактичні ядерні навчання. Так, потім він поїхав в Узбекистан розповідати, яка велика в Центральній Азії це країна, що там кожен рік мільйон громадян народжується і приростає вона. Але він поїхав туди. Тому, чому? Тому що в Узбекистані є певний вид цього ось цієї бавовни, яка потрібна для того, щоб виробляти порох. Тепер він поїхав у Північну Корею. А, до речі, куди б він ще міг поїхати, якщо він під кримінальним, міжнарод, під ордером Міжнародного кримінального суду, його в будь-якій іншій країні можуть затримати.
Власне, тому що потрібні знову снаряди і потрібен через Північно-Льодовитий океан, цей північний шлях, його треба розблокувати. Ну, а наступним, мабуть, візитом буде, ну, він там поїхав у В'єтнам, зараз іще кудись, іще. Ну, та, ті країни, які не є країнами Римського статуту. Римського статуту, тому не можуть його затримати з, за цим ордером. А наступним має бути Іран. І це було би е, е, гладко, якби не авіакатастрофа, ця авіатроща, в якій загинув президент Ібрагім Раїсі. До речі, дуже прихильний він був до якраз і Путіна, і Російської Федерації. Зараз, поки не буде там, не пройдуть там вибори, вони вже оголошені, зараз відбудуться, а Путін туди поїхати не може. Ну, можливо, з'їздить кудись, не знаю, в якусь арабську країну, яка у нього прихильна, дотична, ну, може, в Ліван, там є Хезбола, там <laughs> можна поспілкуватися, так як країна-терорист Російська Федерація, вона якраз ці терористичні режими і всі терористичні угрупування дуже любить. Ну, глядячи хоча б на рух Талібан, який фактично отримав від Російської Федерації зелене світло, з ним спілкуються, йому допомагають, і фактично цей, це терористичне угрупування, яке зараз здійснює владу в Афганістані, визнано, ну, легітимним. От бачите, то боролися, обзивали терористами, хоча Талібан досі визнаний Організацією Об'єднаних Націй як терористична організація. Ну от, то, то боролися з тими терористичними організаціями на території Російської Федерації, а тепер от як у них є враження, таке в дьосна цілуються. Ну ось десь приблизно так. Але а, треба ж розуміти, що а, а, до, до, до певної пори до часу, поки Путін в своєму місці, що буде далі, ніхто не може спрогнозувати. Але те, що він зробив зараз, це такий великий ляпас західному світу, який прогавив зрощення диктаторів, зрощення тоталітарних країн і входження їх, знаєте, як пазли один до одного, поки пазли підходять, потім подивимося, що станеться.
От як тепер Захід на це буде реагувати? Wall Street Journal пише про те, що Російська Федерація і інші країни, вони відклали всі свої якісь історичні суперечності заради того, аби об'єднатися проти демократичного світу. Що буде у відповідь робити демократичний світ і чи можуть вони пришвидшити свої дії? Тому що ми бачимо, що вони діють послідовно, але, на жаль, дуже повільно.
Mm. Та отож, бачите, вони діють дуже повільно, хоч і послідовно, а от ця невчасність в, е, в часовому проміжку, вона надзвичайно важлива.
Що вони будуть робити? Ну, як завжди, демократичні країни об'єднаються і розкладуть свої суперечності там на якийсь певний період, на потім за п'ять хвилин перед розстрілом. Ну, це ж, це ж відома формула, що демократи якраз так і об'єднуються, на жаль. Але, з іншого боку, демократія – це, можливо, не краща форма правління, але на краще поки що ніхто не придумав. Тому автократія і тоталітаризм і засуджені, і диктаторство засуджуються світом. А, власне, подивимося, як будуть реагувати. Для України найголовніше в цій ситуації, що страждати, поки там світ буде об'єднуватися, соватися, там, знаєте, рухати якісь фігурки на цій великій геополітичній шахівниці. Українці будуть страждати. Будуть страждати від ідей корейських воєначальників, які приїдуть в Генеральний штаб Російської Федерації, начебто на підмогу. А будуть страждати, можливо, від певних корейців, які приїдуть воювати. Знають вони, не знають мову, що там показати, як затвор передьорнуть. Все, вперед, вперед, стрілять, от там враг, там і все. А, хоча ми, ми для корейців, для китайців всі теж на одне обличчя, як вони для нас, ну вибачте, є певні <laughs> расові відмінності, расові стереотипні сприйняття. А що ще може відбутися? Може відбутися те, що ми вже на собі чули, коли північно-корейські ракети прилітають на територію української держави, вражають українські стратегічні інфраструктурні об'єкти. Від цих ракет, від цих обстрілів гинуть українські громадяни, і як на лінії бойового зіткнення, так і цивільні мирні громадяни, які не встигають відреагувати на балістичну загрозу, наприклад, так же ж часто буває. Тому ми від цього завжди, завжди зараз будемо страждати. А завжди хочеться нагадати світу, демократичному цьому так званому золотому мільярду, що добре, звичайно, жити ситно і комфортно, але коли ви забуваєте, що потрібна дієва бойова армія, коли ви дієву бойову армію свого часу в двадцять другому році не підтримали, не дали нам можливості дійти до своїх кордонів і вигнати росіян, коли вони ще не були закріплені, ви отримуєте і ганьбу, і війну. Як колись сказав, хто ж це казав, там, мабуть, Черчилль говорив, коли Чемберлен приїхав і сказав, що він з Гітлером підписав якісь там папери, і Гітлер на них не буде нападати, і він привіз мир. Насправді, будь-які домовленості з диктаторами, з тоталітарними правителями, вони не призводять ні до чого, і історія України про це говорить, скільки не намагалися замирювати Путіна, вони призводять лише до ще більшої, ще страшнішої війни. Якщо західний світ зробить зараз з цього висновок, можливо, Оцієї страшної третьої світової, про яку всі говорять, фактично вона йде, але в такому холодній фазі зараз, не дивлячись, що у нас в Україні вона в гарячій, можливо, світ і уникне. Якщо не домовляться, не зрозуміють, не зроблять висновки, не почнуть працювати на жорстке обмеження Російської Федерації і е, з Північної Кореї, щоб створити там вакуум для у них, е, не обмежать закупівлю вуглеводнів. Знаєте, як в этом було в, в, в Ірані, здається, да? У них була нафта в обмін на продовольство. От фактично, нафту нам ви даєте, ми вам продовольство, щоб там люди не загинули. От якщо цього не відбудеться, то ну, наслідки будуть неприємні для всього світу. Хоч там люди живуть стабільно і тихо собі в Арканзасі, чи, можливо, десь в Онтаріо, можливо, десь зараз в Берліні гуляють і дивляться там каштани, вже вони відсвіли, але там буяють, да, зелень буяє. Чи ось тут, на лінії бойового зіткнення, в районі Селідова, Покровська і, або мого рідного Харкова.
Чи є передумови зараз до того, що, власне, ці обмеження вони будуть введені?
Передумови є, але чи вистачить політичної волі і не лише політичної, а, мабуть, і воєнної волі для того, щоб зупинити агресорів уже, агресорів не одного. Поки вони були роз'єднані, можна було їх, знаєте, як кажуть, купірувати, в коробочки загнати. А тепер треба думати, як протидіяти з агресорам. То передумови для того, щоб це все зробити, є. Чи хватить політичної і воєнної волі у наших очільників Європи і Сполучених Штатів Америки, представників Європейського Союзу, Північно-Атлантичного альянсу, я не знаю, я не певна, бо вони дуже залежать від виборів. А, на жаль, тут треба приймати непопулярні, жорсткі, не, некрасиві для публіки, для виборця рішення. Але від цих рішень залежить дуже багато, чи буде мир і стабільність, не, не говорячи про наш, наш запит України на справедливий мир, на всім, на вс-, не лише на всьому європейському, євразійському вже континенті, але і на всій планеті Земля.
Ви згадували про те, що Путін розуміє мову сили. Ми це точно побачили за період повномасштабного вторгнення. Чи це розуміють зараз наші партнери для того, аби дати відсіч цій вісі зла, потрібно надати Україні більше озброєння?
А, та, вони вже зрозуміли. Ось якраз наприкінці своєї каденції перед почетною пенсією Єнс Столтенберг забігав, вибачте, що так скажу, може не дуже коректно, почав говорити, що потрібно провести стратегічні навчання. До речі, зараз тисяча вояків в Польщі якраз за лінією партнерства з Північно-Атлантичним альянсом вони проходять навчання. А окрім того, треба провести стратегічні ядерні навчання з спрацювання сил ядерної тріади. Все вони забігали, все вони зрозуміли, що треба робити. Да вони знали, що це треба робити. Але все сиділи, знаєте, м'ялись, м'ялись. Ну, може, ну, може, ми якось домовимося з Путіним. Ну, ж було зрозуміло, що ніхто ні з ким домовлятися не хоче. Він буде знати лише силу. Дасте, хорошо, щелкніть по носу. Він це зрозуміє. Не щелкнули, ну, значить, буде робити це він. Вибачте.
Дякуємо, пані Світлано, що доєднались до марафону Ті вісім плюс. Політична експертка Світлана Кушнір була з нами на зв'язку. Говорили про наслідки візиту Путіна до Північної Кореї.